Вітаю! Прошу вас допомогти у розшуку ось цієї дівчинки. Її звати Свірідова Катя, їй 15 років. Зникла дівчинка на самому початку російського вторгнення. Про неї нічого не відомо, власне, з 24 лютого 2022 року. Жила Катя у Херсонській області у місті Гола Пристань, яке зараз є тимчасово окупованим. Через те, що у силу зрозумілих причин зв'язок із окупованими територіями ускладнений, а подекуди взагалі відсутній, то дізнатися про те, чи досі дівчинка перебуває на Херсонщині, не вдається. Та, можливо, цю програму в інтернеті побачать жителі Голої Пристані. Тож я прошу вас, якщо ви знаєте бодай якусь інформацію про Катю Свірідову, повідомте нам на гарячу лінію 116 30. Також ви можете написати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Будь ласка, не залишайтеся байдужими. Також на Херсонщині і також на початку повномасштабного вторгнення зник ось цей хлопець. Його ім'я Кирило Селіванов. Йому 17 років і зник він у тимчасово окупованому селищі Гладківка. Це, власне, неподалік від Голої Пристані, звідки Катя Свірідова, про яку я розповів на початку. Прошу вас уважно вдивитися в обличчя хлопця, можливо, ви його упізнаєте. На жаль, з лютого 2022 року про нього немає жодної звістки. Звісно, не виключено, що Кирила могли вивезти у Росію, як це, на жаль, часто буває з дітьми на окупованих територіях. Але це лише припущення, і насправді хлопчик досі може залишатися в окупації. Тож прошу абсолютно усіх, і все ж особливо жителів окупованої частини Херсонської області, уважно подивіться на фото хлопчика. Якщо ви упізнали його, не зволікайте і, будь ласка, одразу ж повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Якщо незручно або немає можливості телефонувати, ви можете написати нам на сайті або ж у чат-боті служби розшуку дітей в Телеграмі. Не будьмо байдужими і давайте разом зробимо все можливе, аби розшукати зниклого хлопчика. Я дуже сподіваюся, що з Катою Свірідовою та Кирилом Селівановим усе гаразд, що вони живі, здорові та нам із вашою допомогою вдасться їх розшукати. І, до речі, цілком може бути і таке, що дівчинка та хлопець, наприклад, разом з кимось із рідних, тікаючи від війни, опинилися у одній з європейських країн.
Тож, будь ласка, запам'ятайте цей номер 116 30. Це єдина європейська лінія зниклих дітей, яка працює у 28 країнах Європи. А тому, якщо ви перебуваєте у одній з європейських країн і раптом побачите дівчинку та хлопця, схожих на Катю Свірідову та Кирила Селіванова, одразу повідомте на короткий номер 116 30. Давайте разом зробимо усе можливе, аби розшукати зниклих Катю та Кирила. Я розповів лише про дві з багатьох непростих історій дітей, які зникли безвісти. Інформацію про усіх хлопчиків та дівчаток, яких ми намагаємося розшукати, ви можете подивитися на сайті служби розшуку дітей. Тут є фото дітей, які зникли і потребують нашої з вами допомоги. Тож прошу, вдивіться у їхні обличчя. І якщо ви знаєте якусь інформацію про когось із них, будь ласка, одразу ж зв'яжіться із нами. Номер гарячої лінії служби розшуку дітей 116 30. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів в Україні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.